Звичаї – основа народної культури.
Серед українського жіноцтва здавен існував звичай, який носив назву
Родини або народини.
До породілі протягом першого місяця приходили заміжні жінки.
Приносили муку, яйця.
Мука – це символ достатку та спасення роду.
Яйце – першооснова світу, символ зародження і вічності самого життя.
Сьогодні в Україні непрості воєнні часи.
Війна забирає в людей життя, подароване Богом.
Нам усім треба вижити, вистояти цей непростий період української історії.
Наша пісня для тих, хто носить в серці
Україну,
для тих,
кому болить Україна. Наш народ непереможний.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і
Можна все на світі вибирати, сину.
Вибрати не можна тільки Україну.